Слава Україні, слава воїнам, слава силам оборони. Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу продовжити відео по обрізуванню, і дане відео буде стосуватись троянд першого року життя. Як ми їх обрізуємо навесні, коли ми робимо формуючу обрізку для всіх троянд. Перший рік життя. Що це за троянди, які підпадають під цю категорію? Це ті, що ви висадили восени. Зараз у нас весна, от восени 22-го року ви висадили, і вони рахуються, у вас ростуть першого року, перший рік. Також може бути таке, я особисто маю такі троянди, які я висадила минулого року навесні, і якщо вони би гарно розвивалися, то вони би в мене вже обрізалися, в принципі, формуючою обрізкою. Але є такі деякі кущики, які досить слабо наросли, тому там немає що формувати, і вони, ну трішечки, може, більші, звісно, що, ніж осіннього висадження, але загалом, ну, не дуже мені багато вони наростили, тому я їх обрізатиму як першого року життя. І також троянди, які я, наприклад, пересаджувала. Хай вони були там дворічні деякі, але я їх пересаджувала восени, і вони в мене досить такі теж рахуються, що я їх буду обрізати більше так санітарно, аніж формуючи. І от я вам покажу, в мене тут якраз місце, де я дуже багато насадила восени, як ми їх обрізаємо. Спробую показати і знайти хоча б кілька. От, наприклад, цю я взагалі не буду рухати. Єдине, що насправді буду, неправильно я сказала, буду рухати, просто я подивлюся зріз, обріжу і подивлюсь зріз, чи не коричневе всередині. Бо якщо коричневе, бежеве, якісь натяки на коричневість, на бежевість, то, звісно, що треба до чистого білого. Якщо ж такого нема, то я просто подивлюся, ні, чистий зріз. Ну, камера не буде фокусувати, навряд чи навіть сфокусує, все одно не буде видно гарного кольору, але от беремо і проходимося, робимо зріз і дивимося на зріз. Якщо є біленький, чистенький, то ми ніякої формуючої їй не робимо, а даємо наростити. Так, подивилася. Добре, йдемо далі. Подивимося, може щось ще. Я не буду зараз при вас, звісно, що всі перевіряти. Хочу просто познаходити вам якісь, наприклад, такі випадки, які варто обрізати. Точно треба обрізати. Дивимося, звісно, що на пагони. Ну і обрізаємо, головне так, зріз перевірити і санітарно подивитися, чи все добре, чи ніде нічого не надламалося. Ось бачу, наприклад, отут. Тут, ну, він то молоденький, малесенький пагінець, пішов рости, але він почав всихати. Тобто, загалом я би лишала по максимуму зелену масу, але я бачу, що він всихає, тому є ймовірність, що він піде далі. І мені, можливо, і навіть оцей пагін буде всихати. Тому я його відріжу, і щоб мені це всихання не поширювалося далі і не псувало іншу троянду. Ось, наприклад, Оця красуня, вона дещо в заглибленні. Я бачу, що пішли такі плямки. Ага, отут я бачу вже, що обрізати. Оці п'ятна, вона була накрита, але цікаво. Тут в мене взагалі такий ґрунт, що не мала би стояти вода. Ну, я буду спостерігати. Просто мене вже запитують щодо так, покоричневіння пагонів. От тут якраз я бачу, що я вам багато чого покажу на цій троянді. Найперше, що я бачу, що оцей повністю весь пагін, він коричневий, але він, от запитували, він ну, однорідно, можна сказати, коричневий. Тобто коричневатість, так, вона йде повністю суцільно по пагоні, не п'ятнами, не плямами, а є суцільно по пагоні. Я обрізаю абсолютно на кільце, повністю вирізаю. І що я бачу тут всередині, що тут коричневе, всередині навіть. От, видно навіть вам. Та, видно чітко крапка така коричнева. Тому я припускаю, я зроблю отут надріз. І подивлюся, що в нас тут. Так, він не перезимував, ану видно. Бачите, абсолютно бежевість. Тому отакі навіть, незважаючи на те, що він молодий, він не перезимував. Тому я буду обрізати далі. Ну, ось сюди точно я обріжу, бо тут вже теж не перезимований. Я припускаю, що я цілий його обріжу на кільце. Ай-ай-ай, чепилася. Швидше за все, що я так і зроблю. Ні, тут вже прекрасно, все добре. Значить, обрізала, так мусила забрати те, що не перезимувало. І що я хочу ще показати? Ага, давайте зразу. Ну, оце, що я розказала, це інфекційний опік. Класичний приклад. Я обрізаю сюди, але бачу тут теж ось. Ну, не знаю, добре, давайте такого. Гоп. Є біленьке, але тут є підозра. Поки що, ну, таке побурівши. Не знаю, наразі лишаю, а там буде видно. Бачите, отут є механічне ушкодження. Чи то я, чи при транспортуванні, не пам'ятаю. Воно є досить таке глибоке. Взагалі можна таке лишати. Тут ви дивитеся, наскільки вам так, ну, хочеться там залишити вегетативну масу, наскільки інших пагонів є. Можна це лишити, але обов'язково, коли ви обробляєте, ну, не забудьте сюди так прицільно пройтися фунгіцидом. Та? Я ще подумаю, я зараз подивлюся, бо в мене тут дещо я помітила ще на кущі. Подивлюся я, але, ну, скажімо так, 50 на 50 можна лишити, можна обрізати. Швидше за все, що і воно й не дуже, то мені і житиме. Я думаю, що там, ну, може бути. Хоча там треба просто пробризкати цільовище тут. Що я ще хочу показати? Отакі бурі п'ятна, бачите, воно чітко от не йде однорідно, так як от інфекційний опік, повністю весь пагін покоричневів. Тут є такі бурі п'ятна з чітко вираженим там овальної форми, круглої форми, п'ятнистість така. Ну, це я підозра на несправжню борошнисту росу, бо вона так виглядає, і коли пагони вже вражені, то рахується це дуже таке глибоке ураження. Але що ще може бути? Може бути від перепадів температур.
Цього року такий перепад температури, я просто дивлюся, тут пес якийсь такий великий біля мене ходить, не знаю чий. <laughs> Так, може бути так, цього року чомусь на багатьох кущах, і я бачу, що на невкривних, хоча в мене ці були вкриті, всі абсолютно були вкриті агроволокном, тут пішли такі п'ятна. Тому я поки що не буду чітко казати, що це не справжня борошниста роса. Я буду спостерігати, як поводитиме себе кущ, буду спостерігати за цими пагонами. Але просто покажу вам, що це може бути і захворювання. Будемо бачити. Звісно, що може приїхати від господарства з таким захворюванням, тому відкидати не треба на 100%, стверджувати, що ні. Ось оце ще один приклад інфекційного опіку. І тут я так обріжу, може, і пізніше, бо мені так складно одною рукою, щоб не зачепити бруньку. Угу. Є. Обрізала інфекційний опік. Так, що в нас іще? Цей пагін. Ну, добре, я ще подумаю, що з ним робити. Так, отут, бачите, ну це вже прихопило молодесенькі листочки, то, бо вони, звісно, що пішли в ріст, і ті гойдалки температурні коливання, і тут ось температурні коливання, а потім сонце припікало. Отут чітко теж ми обрізаємо, інфекційний опік чітко видно, і тут іде інфекційний опік, я, мабуть, взагалі отако візьму і обріжу. Чистенький білий зріз, прекрасно, все дуже добре. І, звісно, що я пообрізаю оці всі, оці поверху пообрізаю і подивлюся, чи там все всередині живе. Ось ще якісь п'ятна, плямки йдуть повністю по всій довжині пагона. Не знаю, буду перевіряти. Ось вам як обрізаємо надломаний. Так, то я накривала, надламала, причому вже почало опускатися аж до бруньки, тому я над оцією брунькою зріжу і перевірю. Ні, абсолютно вона коричнева. Вам, мабуть, не буде видно зараз, тому я її повністю до основи зрізаю і дивлюся, що тут. Може, я й покажу. Ну, навряд чи, навряд чи. О, видно, бачите, коричневе, так? Ну, бежево-коричневе. А тут, з іншої сторони, обрізала абсолютно чисто біле. Все, це добре. Але інші пагони, вони дуже тоненькі тут всі. Ось ще надломаний пропустила. Інші пагони, надломаний. Я пройду, бачу, там теж коричневе, значить, його теж треба обрізати. От, перевіряю зріз. Тут білий зріз, а отут, ось тут коричневий, тому я ще його теж надріжу. Надріжу до білого. Просто не хочу, щоб ну, затримати відео. Я просто хочу ще познаходити, що вам показати. Тут мені треба, ну, я тут фактично і саджала, і трішки викошувала, і робила агроволокно, тому я тут підрихтую, буде гарніше.
Що тут у мене є? Ага, ось тут теж інфекційний опік іде. Ось є така в вигляді рогаточки. Ага, і бачу, з іншої сторони вам таку покажу. Тут видно розгалуження. І ось це звідси почався інфекційний опік. Пішов догори. Я візьму та й повністю обріжу цю рогатку, бо інакше воно піде. Чистий білий зріз. Все добре. Значить, тут теж імовірно, але я перевірю. Ось пеньочок такий, він уже відсох. Він уже відсох, тому я беру та й... Ай! Не дорізу до кінця. Біленький, гарненький. Біленький, гарненький. Звісно, що я так швиденько, я ще все одно мушу пройтися і окремо обдивитися гарно ті кущі, біля яких я була. Ці листочки, ті, що вже, ну, підсихають, так, вони пошкоджені. І точка росту пошкоджена. Я то не буду обрізувати, нічого не буду там надщипувати, надламувати, бо тут нема що надламати. Фактично я пройдуся по пагонах, подивлюся, чи вони не обмерзли. Якщо обмерзли, опускаюся вниз доки до живої тканини. Може таке бути, що й повністю треба буде весь пагін, таке я допускаю. А потім прийде тепло, є всілякі там антистреси, мегафоли, піни, амікат 30, 30В чи амікат 30, ну дуже багато. Я всіх не знаю, насправді дуже-дуже багато їх є, бо це дуже популярне стає, і гумати, я знаю, теж додають як антистреси. Тому такі речі пробризкати, і я думаю, що воно піде. І знову ж таки, я спостерігала, якщо от не лазити, я так, ну, в мене і не вистачає, мабуть, і часу, можливо, якби я мала набагато менше кущів, можливо, я би ходила, тут щось надрізала, надламала, начіпала. Зараз я того не роблю, воно все одно наростить, матиме силу, воно наростить. Головне, кореневу систему якби підживлювати, постійно їй забезпечувати гарні, ну, потрібні речовини, які їй поживні і потрібні, і вона буде віддячувати. Ось іще, мабуть, на завершення, бо я ніби такі основні моменти розказала. Бачите? Теж, ага, не бачите, бо я не направила, вибачте, отут. Це є, ну, пошкоджена кора, десь копалося, чи я таке могла теж десь ненароком зачепити. І ось повністю отак гоп-гоп-гоп, аж до гори кора. Воно все, ну, якби, воно не є живе, маю на увазі, ну, не є така відкрита рана, яка там не затягнулася. Воно затягнуте все, вже висушене, присушене. Якби це була формуюча, я би то обрізала. Зараз це, ну, молода рослина, тому я намагаюся по максимуму лишити. Звісно, що це проходитиметься фунгіцидом, але я готуюся до того, ймовірно, що тут, ну, швидше за все, що буде Буде теж інфекційний опік, відмирання. Ну і взагалі це рахується, що це ворота для інфекції. Тому може й краще його і забрати. Бо тут в мене достатньо інших пагонів. Хай воно молоде, але воно має інші пагони. Єдине, що я дивлюся, куди в мене тут. Я потім побачу, чи там є. Так. От і тут теж, до речі, коричневіння. Я обрізала достатньо інших пагонів, тому я заберу. Ну, але бачите, воно сухе, воно затягнуте. Тому так, обрізування — це завжди думати, так чи не так. Я вам ще покажу на рахунок таких всяких пошкоджених пагонів. Є в мене одна ідея і є, на жаль, троянди, які можуть це продемонструвати. Але я бачу, що там теж йде вниз коричневе опускається, тому я, напевно, теж то доріжу. І ось знову ж ті п'ятна. Хто знає, не можу я стверджувати, що в мене тут все прямо хворе НБР навряд чи. Несправжньої борошнистої все-таки щось списую і на погоду. Тому у такі моменти, надіюся, що зрозуміло. Ну, фактично, якщо узагальнити двома словами, кількома словами, то так, обрізування троянд першого року життя — це фактично санітарне обрізування. Ну і обов'язково на додачу перевірка зрізів пагонів, кожного пагона на те, чи перезимував він, чи ні, чи бежевий всередині, чи ні. Я особисто будь-яку бежевість, не шкодуючи, забираю. Буде щось, якщо ще не зрозуміло, чи я щось не розказала, чи не точно, не детально розказала. Запитуйте, вам дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!